Нейроживопис – це один із методів арт-терапії, що ґрунтується на швидкому вираженні своїх емоцій, почуттів та станів за допомогою побудови геометричних фігур на папері чи полотні. Також його називають графічним методом трансформації життя та моделювання майбутнього, коли ми можемо взяти маркери, аркуш паперу та намалювати свою проблему. Створювати такі нейроарти під час майстер-класу вчилися відвідувачі бібліотеки імені Марка Кропивницького.
Усі наші страхи, переживання, біль, депресію, все, що нас турбує і не дає нам спати вночі, сьогодні виплескуються в графічні роботи, які розфарбовуються різними кольорами, притаманні саме нашому стану емоційному.
Тренеркою майстер-класу стала миколаївська майстриня Оксана Давидова. За її словами, вона і сама не раз зверталась до такого методу самотерапії, тож тепер хоче поділитися своїми знаннями з усіма.
Я десь роблю раз чи два на місяць, тому що це дійсно допомагає розслабитись, виплеснути все на папір, тому що в нас дуже багато внутрішнього напруження, буває, воно накопичується, і нам треба кудись це виплеснути. Це дуже класна техніка, я дуже раджу всім.
Нейроарт – це дійсно унікальний метод, розповідає майстриня, адже він поєднує в собі творчість, естетику та психологію. Адже поки ви малюєте свій внутрішній стан асоціативно, це допомагає поринути всередину себе та проаналізувати природу власних емоцій. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».